Відвертою брехнею годують на Смілянщині людей окремі кандидати в народні депутати. Жителі села Ташлик, що на Смілянщині, від цього втомилися і вирішили звернутися до журналістів. Їх обурило те, що кандидат Віктор Тимошенко, виступаючи на телебаченні та у газетах, розповідає про те, як він газифікував село. Насправді ж газу у селі взагалі немає, бо немає підвідного газопроводу, проведена лише газова магістраль, причому за кошти самих мешканців.
Ні, нам ніхто не допомагав, Тимошенко не допомагав. Ми організували, як воно називається, кооператив. О. Зложувалися гроші, заплатили, і нам порили ті труби, вложили ми труби, самі собі робили.
Фізично і трудом усе це самі люди і гроші. Кожен двір зложував по 3,5 тисячі грошей. 6 років тому 3,5 тисячі це були гроші. О. Важко було зібрати, і люди збирали по частинах, ми ж не зразу платили, ми їх платили по частинах ці гроші.
Найбільше жителів Ташлика сьогодні обурює не сам факт відсутності газу, а чорна брехня, яку розповсюджує кандидат Віктор Тимошенко. Селяни зізнаються, вони не бачили не те, щоб допомоги, а навіть і самого Тимошенка.
Ну, як депутата ми його фактично за ті 5 років ми його не бачили, я не знаю.
Звісно, обідно, що хтось тільки хвалиться, що нам там сплатили та все. А ми їх і в очі не бачили, тих людей.
Нам у газовій проблемі він не допомагав.
Коли ж на селі з'явиться підвідний газопровід, у сільраді точно не знають. Кажуть, вирішують це питання усім миром.
Це питання на контролі у районній державній адміністрації. Ми сприяємо всьому тому, щоб ця робота просувалася в напрямку завершення газифікації.
Поки ж це питання перебуває на контролі влади, 2000 мешканців села мерзне та слухає брехню. Щоб запастися вугіллям та дровами на зиму, їм доводиться витрачати 4 тисячі гривень і брати до рук сокиру.
З дровами здоров'я немає коли тягатися, і сил немає з ними тягатися. Тепер не знаю. Діти зовуть, щоб їхала вообще звідси, з України в Росію.
Оце так. Спокон віков.